Друг пізнається в біді, так привітала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук представників естонської делегації, які приїхали на Прикарпаття з програмою "Стійка Україна". Нині, каже очільниця області, ворог все більше руйнує інфраструктуру держави, здійснює геноцид народу і люди змушені шукати прихисток в інших регіонах України та у сусідніх державах.
І Прикарпаття стало справді тим надійним прихистком для кожного, хто в біді. Але також хочу тут одразу сказати, що і дякуючи вам, Естонія також стала прихистком для наших українців. Ви прийняли більше 40 тисяч наших людей, які є біженцями, які переїхали, які дійсно отримали допомогу ту, яку потребували, ту, яку просили.
Представники Естонії кажуть, вони захоплюються боротьбою українського народу, адже це ще і боротьба за безпеку всієї Європи. І Естонія готова робити все можливе, щоб допомогти Україні зараз і навіть після перемоги. Для того, щоб вижити і перемогти у війні, потрібна така річ, як стійкість. І український народ має відчувати, що держава його підтримує. Це надає віри на краще і об'єднує. І наше завдання – сприяти цій стійкості. Стійкість, кажуть естонці, це практична концепція, що має декілька елементів в розрізі комплексних криз, до яких відносяться внутрішня безпека, реагування на надзвичайні ситуації та безпека людини. Ми передбачаємо, що після перемоги у війні залишиться питання криз, пов'язаних з людським капіталом та переміщенням населення. Це комплекс взаємопов'язаних систем, і сьогоднішні соціальні проблеми можуть з часом перерости в проблеми цивільної безпеки. Відтак Прикарпаттю пропонують реалізувати проект тренінг навчання створення безпечного середовища, де могли би за круглим столом збиратися люди з різним досвідом та з різних секторів і пропрацювати складні кризові ситуації. В такому навчальному середовищі потрібно показувати не стільки професійні якості, як власне продемонструвати вміння комунікувати і взаємодіяти з іншими людьми. Це допоможе виробити не лише розуміння власного функціоналу, а й мати чітке розуміння, що твій потенційний колега робить і який функціонал у нього. А ще, кажуть естонці, після перемоги Україна займе лідируючі позиції у світі і стане прикладом успішної стійкості та боротьби.